І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Age of History три за Шрі-Ланку з метою формування ось цього чоли. Чоли. Так, мені лишилась Індонезія і Індія, і я все ще... Да, я все ще менше по економіці за Індонезію. Але в минулому відео ми закінчили на тому, що я тут взяв парочку провінцій Індії. шістдесят одну провінцію. Так, трохи. І давайте якраз таки тоді і пройдемось по цих провінціях. Ну, не по всіх, але з найдорожчими ресурсами, з тими ресурсами, які я в себе, в себе в своїх провінціях забудовував. І ці ресурси позабудовую. Ось тут слонова кістка з п'ятнадцятьма відсотками темпу зросту. До речі, слонова кістка дешевша за папір, здається. Ні, слонова кістка дорожча. Окей. Як, спеції, цукор. А далі вже мої провінції пішли все. Непогано так. Ну, тисяча шістсот тепер економіки. Мені здається, зараз в мене достатньо грошей, щоб зробити щось більш прикольне. Давайте перевага дохід від виробництва. М-м-м. Вартість інвестування зменшити. І зробити щось ось таке, типу. Типу спадку не вистачає. Тя-тя. Нічого страшного, насправді, що саме спадку не вистачає, нам все одно гроші потрібні. О, як? Де мої війська? Сюди. Сюди. Там з Індії закінчилась мирна угода. Блін, погіршити відносини, та. Вже ж. А мої війська доплили? Та на, оголосити війну, Індонезію також викличу. Все, погнали. Вони не встигли відновитись, скоріш за все. Настільки, щоб мене прям зупинити. Все. Я там вибив їх основу, далі ділю на навпіл. Полетіли. Робіть. Робіть, ви знаєте що. Я по-, по-, поки трохи покращусь в економіку. Трохи. О, мені треба від Індії сорок чотири провінції. О, ось тут одну упустив. Так, сорок чотири є, все. Військові репарації. Надіслати, висунути. А моя армія. Сюди. Так, все одно мені чекати закінчення альянсу. Я, так, я зрозумів, що мені зараз прям треба забудувати цю столицю. Бо от від її темпів зросту залежить дослідження. Давайте прям вже все забудовую. Нормально. Повертаюсь до повної забудови себе економікою. О, термін дії альянсу закінчився. Ну, почекайте тоді. Я вже хочу красиво. Якщо вас виносити, то красиво. Ой, а я вже майже в два рази більше за них по економіці. Ой, дев'яносто один агресивна експансія. Я не хочу агресивну експансію собі. Бо не факт, що ми за одну війну захопимо всі провінції, які мені потрібні від Індонезії. Ну, тоді скидуємо. Ось. Будемо вважати, що я зараз концентруюсь на скидуванні агресивної експансії. Так. Я трохи качнувся, а тепер погнали по, по унікальних будівлях. Я зараз просто зроблю плюс мільйон прибуток. Ну, плюс дофіга прибуток. У мене всього одна нафта. О, десь слонова кістка була ще. Прикольно, приємно. Ой. Збереження. Ой. Упс. двадцять п'ять риби, нормально, нормально. Все, До речі, новий закон. Дякую. Так, і після цього всього пам'ятника. Мені не вистачило щоб усім. На, тримайте усім пам'ятники. Ну і далі економіку. Що мене зупиняє? Максимум економіки. Та і навіть столиця до кінця покращена. В економіку. Що ти? На, тримай собі прям всі будівлі. Прям всі. А, знову. Що в тебе? А! Аграрна. На. Аграрна революція. Тримай тебе і ще економіку можна качнути. Хі-хі. А, все. Так, що, в нас тепер величезний прибуток. Неймовірний прибуток. І просто йду сюди. Качати столицю спочатку. Тебе. Давай тут ще максимальний рівень Верховного суду качну. тисяча чотириста, далі де тут? Ось максимальний рівень столиці. Раз. Зараз буде шістсот ще раз. Ще один рівень столиці. <laughs> О, на. Можна ще один рівень столиці. Зараз військова академія вже. Десятий, одинадцятий, дванадцятий, давай тринадцятий рівень. Є. Що тут перевага? Дохід від виробництва до кінця покращений. Ось я б агресивну експансію, напевно, зараз зменшив. Так, тут я б закинув максимальний рівень військової академії і максимальний рівень академії для генералів збільшив би. Щоб знову тебе ще два рази взяти і тебе ще два рази взяти. Яка в мене економіка? п'ять тисяч, нормально. Підійде. Так, тисяча ще є. Ще раз військова академія. І ще раз чекаю тисячу спадку, щоб ще одну військову академію для генералів взяти. Ще одна. До речі, давай зараз. Військова академія для генералів. І нам трохи не вистачає бібліотеки. А, давайте інноваційні хаби. Вони ж відсоток додадуть, а не тільки циферки. Та, а далі двісті сорок три, мені б десь сто... сто двадцять. Викличу. А ні. Хм. тринадцять. тринадцять по вісім зараз буде. Є. двісті сорок. Дві по сто двадцять. Приємно. Так, і теоретично людські ресурси можна було б качнути. Ой, надто багато де вони погані. Ой, закінчились гроші, є. Це вони закінчились, бо я на паузі це робив. Індія мені грошей дала. Ну, дякую, напевно. Оп. Ні, Індонезія на мене пішла. Де друга сто двадцятка? А, ми вдвох. Хм, а це цікаво, чи винесемо ми їх ось так? Максимальні витрати на армію. На. Об'єднати вас. З Філіппінами разом та байдуже. У нас ось тут максимальний бонус. Давайте ще тебе. Ой, що, що у вас там? Та скільки вас там? Ой, сюди. Упс, виніс вас. Ой, ти їх на, на їх добиття. Ось так? Ні, ти мене не розумієш. Саме на добиття. І ось тут десь сімдесятку ще можна добити їх. Та ну, не дратуйте мене, ну, слухайтесь мене, будь ласка. Дратуйте, такі тупі. Які тупі. Ну все, далі я вже не бачу. Не бачу в них можливості мене зупиняти. Тому погнали окремими арміями. Яке там співвідношення втрат прекрасне. Більше ніж в три рази. О, на, тримай тебе. О, облогова експертиза також корисна. Але я б зараз агресивну експансію зменшив би. Щоб на мирній угоді я б не хвилювався і забрав все, що хотів. Так, на. Все, до кінця агресивна експансія готова.
Ядерний реактор, ну, у нас вісімнадцять тисяч максимум можна мати. Хм. Нормально, якраз зараз буду витрачати на Індонезію. Угу. Фактично, єдине, що мені треба запам'ятати, це якось цей острівець забирати. Мені треба сімдесят дев'ять провінцій. Зробити вимоги. Тут фіг зрозумієш, що я вже взяв, що ще ні. У мене не вистачить. У мене не вистачить. Може почекати? Я по... ще парочку боїв провести. Взяти столицю, не знаю. Не вистачає. А, і ще, як назло, агресивна експансія. Ми тут трохи навіть відмовлюсь, ось так. Начало. А, це ще цей острівець. шістнадцять провінцій там лишилось. Неприємно. Ось мене Азія дратує занадто сильним різноманіттям ресурсів. Так, є. Унікальні будівлі всі є, і тепер погнали в економіку, але ще пам'ятники. Тримайте. Ось тепер погнали чисто в економіку. Є? Є. двісті три тисячі економіки, як вам таке? Так, перевага, агресивна експансія, зменшити, диво можна створити та погнали. А бот взагалі не вміє диво створювати. Де моя армія? Та сюди, зберіться десь в одній провінції. Покращити полки. Покращити. Ой, я викличу ще два. Ну, мені байдуже. Я викличу ще сто двадцятку. Просто тому, що я так вирішив. Все. Раз. Я сто двадцятку. Ой, красиво. Що ви мені тут пропонуєте? Інноваційні хаби і ефективне землекористування. Як? Та й давайте на реактори ядерні. Так, а благову експертизу там докачав. вісімдесят вісім, агресивна експансія. Ой, вона не вс-, я не знаю. Нам не вистачить. вісімдесят чотири. Не знаю навіть, не знаю. На. Ще один рівень ядерного реактора. Так, я там через спадок качнув. Максимальний рівень навичок радника. До речі, та навіть з такою кількістю радників нема нормального. Ну, по ідеї, я можу піти на Індонезію. Давайте їх ображати, щоб спровокувати. Хай, хай вони на мене нападуть. Ви погані. Ось, все, я вас образив. Так, ще покращення ядерного реактора. Ще більша ефективність виробництва. Все, спадку взагалі більше нема. Я останній спадок вкачав. Ну окей. Погнали. Оголосити війну. Та-та, намагайтесь мені щось зробити, вдачу вам. У мене тут три армії по сто двадцять. Три. Повірте мені, вам це не зупинити. Ала. Мені лишилось шістнадцять провінцій. Ось так. А, цей острівець тут, типу, дві? А, да, ось цей острівець, цей острівець окремі провінції. Васалізація військової репарації. Все. Ні, без васалізації, тільки військової репарації. Та що? Прекрасно ж. Ну, прям прекрасно. На, чола сформувати є. Ну, вже ж перше місце в світі, ну. Ну, як, як куди без цього? Куди без цього? Скажіть мені. Так що ж, нагадаю, що я якби в першу чергу розробник ігор. Посилання в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. І хочу нагадати, що в розробці зараз активній War Factory йде. Якщо ви додасте її до бажаного, ви дуже сильно мене підтримаєте, а тим більше тут скоро буде демка. Ви зможете безкоштовно спробувати цю гру. І щоб не пропустити цей момент, додайте цю гру до бажаного. Будь ласка, будь ласка.
Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку. Саме завдяки вам виходить відео, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Також мене неймовірно підтримують. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!